Христос народився, кавалерочка. Ви знаєте, спали сьогодні довго. Я ніколи в житті не встаю і знову не лягаю. А сьогодні я то зробила. Але Віталік так храпів, що я навіть не заснула. Так що роблю порядок з квітами. Але ви, кавалерка, знаєте, прийшов новий день, нема коли спати, хочете, не хочете. Кожна людина має рано встати, файно сі стріпати, ікла добре вчистити, песок файно вмити, директоршу на воду, хлопці когутика файно виталяпати і всі разом. Беріться до роботи! А ви знаєте, у нас за вікном, я би, може, ще спала. Але так почало, як то, на підвіконник, так почало капати, я думаю, чи то дощ там йде, чи що. Я подивилася, а то такий мокрий сніг падає, морозу немає. Одним словом, ні, показує, що ніби є 2, мінус 2, але при мінус 2 не капає, правда?
Угу.
Погода бреше. Ну, але як би не було, давайте, кавалерка, вставайте, стріпуйтеся. І як я завжди говорю, в кожної господині завжди вдома хватає роботи. А я сьогодні Я сьогодні ніде не хочу йти. Хочу сьогодні бути цілий день вдома. Що Віталік сьогодні робить роботу і за мене, і за себе. Ні, Віталік?
Угу.
Ти виспався?
Так.
Так? Боже, у мене сьогодні на обід у меню, знаєш що?
Що?
Ти таке теж будеш їсти. Макарон з куркою і салат.
Ага.
Я такий, знаєш, такий забабахаю, буде така смакота, як не знати що. Так?
Файно.
Так що, кавалерочка, всім гарного, мирного, позитивного дня. А я квіточки буду приводити трошки в порядок. Бо Віталій каже, що він купляє.
Що там пишеш?
Список тобі, що ти маєш купити? Жовту. Цибулю жовту, червону
Як ту жовту? Угу.
і білу. На салати.
Салат.
Ще раз. Стегно куряче, стегно. Це є оця, то не лапка, не четвертинка, 8 штук. Капуста головку, невелику. Моркви один Ну то капусту поїдеш, візьмеш на Васько тоді.
Та капуста є, ні?
Ну, то моркви 1 кілограм, така би була файна. Цибулі жовтої, червоної, білої. Червоної 3, білої 3, жовтої кілю можеш взяти. Йогурт нежирний, 0,5 або 1 літру, щоб я насіння, знаєш, заколотила. Ну все, ніби на сьогодні і на завтра по меню. У мене одне меню буде на 2 дні. Так що, будь ласка, список, все по списку, сміття викинути, довго не бути, справи зробив і додому. Let's go, нема часу! Давай, а я поки прибрав. Та давай.
Та
Їдьте. Чекаю, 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 чекаю. Думаю, де ти сі подів? Люди, але то господар, кавалерка. Але то господар. Люди добрі, я навіть за паперові рушники забула. Люди добрі. Ну, давай, роби розпаковку. Зараз у мене водичка, все, книжка пише, п'ю воду. Включай світло. Давай. О, то я розумію.
Все по списку.
Все по списку?
Морква кіло, цибулі три, червоної, 8 штук стегна.
Є. Так.
Йогурта не було, кефір нежирний.
Добре, молодець.
Одна капуста і жовта цибуля кіля, а білої не є.
Так, файно. Не було біле?
Ні.
Ну нічого, буде без білого.
Ну, туалетний папір і рушники.
Молодець. А знаєш що?
Так.
А зараз я зроблю розпаковку, ти йди мене зніми. Щось ти такий розмитий? Що там на дворі, холодно, так?
Та там погода така, знаєш, грязна.
Грязно?
Так, коли слякоть, болото і ти.
Так. Ну, ну давай.
Ну, давай, роби.
Давай, давай.
А тепер, кавалерка, я хочу зробити розпаковку. Розпаковка дуже класна, і мені вона якраз зараз потрібна. Ви знаєте, завжди тако все дітям, дітям, дітям. Та треба трошки й собі, як я говорю. Кавалерочка, я ще стільки не замовляла граноли, я вам чесно скажу. Я взяла велике упакування, тому що рано мені треба їсти вівсянку. Тут є тим більше три види її. Мені для кишечника треба. Я вам зараз зразу скажу, що сюди входить. Згущене молоко, пластівці пшеничні, ячмінні, вівсяні, три види, арахіс, меренга в білому шоколаді, печиво амаретті, фісташка чищена, фундук і сіль. Але ви знаєте, фішки, фісташки. От його кранчі, то я так поняла, таке хрустке. Знаєте, як київське, як бізе. Боже, ну вона реально, вона така є смачна. Віталік, та не витягуй горіх, я тебе прошу. Дивіться, шоколадні білі кульки. Ну вона така смачна, кавалерка, вам просто передати не можу. Я навіть зараз, хоч мені не можна, але на перекус беру гранолу з молоком. Тому що, знаєте, мені ще на зуби треба добре, щоб відпарилося. Ну, ти, Віталік, я тобі дозволяю ту гранолу, яку я буду їсти, горішки забрати. Бо на зуби горіхи мені ще не йдуть. Віталік, до речі, гранолу теж любить. Ну і, звичайно, я одну не взяла, бо акція. Взяла дві. І взяла шоколадний пломбір. Шоколадний пломбір дуже любить наш Максим. Я вам прочитаю, що туди входить. Там так файно написали, а тут так пересипати і все. Коли велика сім'я, то взагалі шикарно. Трошки порозсипала, ну це нічого. Та й таке, кавалерка, йду запарювати гранолу собі і Віталію.
То вже дітям, певно.
Та бо ложку взяла. А дітям з ложкою, а що лишиться, то собі. Знаєш? У мене таке відчуття, що ти ту гранолу ніколи не їв.
Ні, то ще не їв.
Цей смак ти не їв. І як тобі?
Дуже смачно.
Смачно? Реально круто.
Угу.
Бачите, так як королева, ти любиш з йогуртом?
З йогуртом ще бомба.
Холодну. А я люблю з молоком.
Угу.
Смакота, правда?
Угу.
Кавалерка, чи з йогуртом, чи з молоком, чи з кефірчиком, то воно просто залітає.
Угу.
Смачного. І таке? Це що?
Є.
Кавалерка, сижу вдома, дзвонить кур'єр. Галина, виходь. А я кажу, та я на Данилишина. А він каже, зараз буде. А я кажу, а що це стало? Каже, вам доставка. Читаю. Від щирого серця для королеви Галинки. Дуже рада, що ви щаслива пара, від Мар'янки з Калуша. Мар'яночка, щиро-щиро вам дякую. Ой, а як вони пахнуть, люди добрі. Щиро дякую! Я вам, кавалерка, скажу тако. Всюди вже сьогодні була, їсти ще не готувала, бо я вже пообідала в королеви борщом, який Сергій приготував, дуже смачний борщ. Так що Віталік на годину поїхав по своїх справах, а я думаю, а що я буду вдома сидіти? Галинко, та йди круги намотуй. Одним словом, я йду парком прогуляюся, до Юзі, туди і назад, і година пройде, і з користю проведу час. Ну, може, я, правда, до Ліляни зайду, не знаю. Не знаю, не обіцяю. Так що я намотувати круги. Сьогодні перший день марафону. Я в повній готовності. На дворі в нас холодно. Зразу вам скажу, так прохолодно. Я б навіть більше сказала, що сиро, кавалерка. Але я тепло одягнулася і йду. Болото не болото, сніг не сніг, холодно не холодно. Круги треба намотувати, бо вечором не буду мати часу. Вечором буду готувати вечерю. Та й таке, кавалерка. Та й таке. Іду ходити.
Що ж тут так пахне? Угу. Ну, яка їда.
Угу.
Смачно.
Я така, кавалерка, голодна, що я навіть передати не можу.
Салатис.
Я би їла все і зразу, а не можу.
А сиру ти туди давала? Угу.
Як? Все, книжка пише.
Угу.
Угу. Угу.
Ще один інгредієнт не додала, я його зараз дам.
Який? Може. Може, щось забула.
Угу. Дуже смачно, смачного. Іду і я буду їм.
Дякую. Угу.
І, ну, акумулятор повністю втек. Спускався вниз, поліція їде, фари виключив.
Що, цікаво? Ти сьогодні був там.
Все, я спускаюсь там, щоб припаркуватися, тут сплошна, щоб ви розуміли.
Все одно цікаво?
Я спускався трошки нижче, щоб поставити рамку, ну, як все полагається.
Ну, дивись, я спати.
А поліція якраз їхала на зустріч.